Привіт, геймери та поціновувачі тактичних шутерів. Сьогодні у нас наймасштабніше оновлення про гру Bellum, анонс предзамовлень і безліч нових деталей про розвиток проєкту. Не зволікайте, далі найважливіше. Перш за все, команда Bellum дякує вам за неймовірну підтримку та активність у коментарях під першим девлогом. Починаємо з першої новини про нових членів команди. До партнерів і інвесторів Bellum приєдналися оператор Дрювський та Вендігун. Це не просто відомі стрімери та контент-крієтори, а справжні фанати жанру. Вони поділяють наше бачення глибокого тактичного досвіду та допоможуть надати проєкту свіжого імпульсу. А тепер основна новина, найчастіше, що питали гравці, як мені долучитися і підтримати Bellum. Відповідь проста: передзамовлення стартували. Вже сьогодні на play bellum точка com ви можете обрати свою редакцію та скористатися знижкою двадцять відсотків до релізу Early Access, запланований на кінець року. І так, на вибір вам дається предзамовні редакції. Standard Edition за тридцять шість доларів надає доступ до Early Access, двадцять відсотків знижку під час предзамовлення. Deluxe Edition – усе із стандарту, плюс цифрова арт-книга та саундтрек, доступ до Closed Beta, закритої бети цієї осені, скін на годинники і рукавички, скіни на ем чотири а один, а ка сімдесят чотири та а ка ем, а також ваше ім'я у титрах до гри. Supporter Edition – усе із Deluxe плюс доступ до закритої альфа цього літа, пріоритетна черга на сервери, можливість запропонувати Objective Name для назв об'єктів на карті, ваше ім'я чи нік на тренувальному полігоні на стенді пошани. Також ексклюзивні скіни на зброю ем чотири а один, а ка сімдесят чотири, а ка ем, ем двісті сорок дев'ять, ер ка ем та ер пі ді. І найдорожче Founder Edition, лише п'ятсот копій. Все із Supporter плюс два додаткові ключі Standard Edition для друзів, доступ до приватного Discord сервера, участь у всіх Founders Play тестах, невеличкі ось такі викарбовані фракційні монети, брелочки, три унікальних патча, Asif Coalition, Satyr і Bellum Morale, фізична доставка в межах США, для інших країн окрема домовленість. Bellum не з'явиться на Steam під час запуску. Ми обираємо власний лаунчер і сайт, щоб уникнути тридцятивідсоткової комісії, швидше вкладати в розвиток і впроваджувати фішки, такі як тимчасові ключі для друзів, можливо, поява Steam у майбутньому, коли буде готовий масштабний реліз. Начебто непогана ідея, але, на мій погляд особистий, дуже багато розробників втрачають аудиторію саме Steam ком'юніті, тому що Steam сам хоч і бере свою комісію, але він доволі серйозно просуває продукти, які заходять на Steam площадку. Мені здається, тридцятивідсоткова комісія з горою би покрила всі попередні предзамовлення, які би були оформлені саме через Steam. Але побачимо. Що ж буде доступно у ранньому доступі? Це три фракції та перша мапа. При запуску Early Access ви можете обрати одну з трьох фракцій: Ranger Regiment США. Вони будуть озброєні ем чотири Block три, ем двісті сорок дев'ять, ем двісті сорок, ем триста двадцять гранатомет, одноразовий гранатомет ем сімдесят два Low, а також Карл Густав. Російські приватні мілітарні компанії Сатір е, будуть озброєні а ка сімдесят чотири ем, Ер Ка Ем, гранат-лаунчером Джі Ем дев'яносто чотири та класичним Ер Пе Ге сім. Повстанці будуть називатись Аль-Залам, будуть озброєні А Ка Ем, Ер Пе Де, Type вісімдесят та Ге Пе двадцять п'ять. Перша офіційна карта буде Highland, чотири на чотири кілометри, пагорби, села, щільні містечка для будь-якого стилю бою. Основні системи та механіки, яка запропонує вам гра Bellum. Це Occupation Mode, динамічна територіальна гра з логістикою, ресурси будуть включати в себе manpower, матеріали та амуніція. Транспортуються до форпостів і дозволяють будувати, поповнювати боєкомплект і респавнитись. Рахунок іде на години, а матчі тривають до двох годин. Медична система, поранення різної тяжкості, кровотечі, турнікети, кр-, поповнення крові і медикаменти, все буде включено. Наступна механіка – це симуляція бронежилетів, кут влучення, енергія кулі та тип матеріалу. Також бронежилет буде вас дефати. Я думаю, що це по прикладу Escape from Tarkov. В скваді цього не реалізовано, хоча в armareforger це є реалізація бронежилетів. Балістика та фрагментація. Швидкість кулі змінюється, рикошети, вітер, справжні осколки від вибухів. Тобто можемо розраховувати на повноцінну балістику кулі, також від рикошети від різних поверхонь під гострим кутом, а також пробивна способність кулі. Також унікальна механіка буде доступна тільки у Bellum Crew Served Weapon Mechanic, стрічкове спорядження, зміна ствола та командна перезарядка. На пізніх етапах буде додана електронна війна. Перша хвиля електронної війни, розвідувальні дрони та майбутні контрзасоби від цих дронів. Тобто є вже заділ на майбутнє, скоріше за все, можливо, навіть буде і еф пі ві дрони. Що стосується дорожньої карти, є наступна інформація. Перш за все, це буде Heavy Firepower, це підствольники, термобаричні боєприпаси, ер пе ге сім та Карл Густав у команді. Потім буде конструкції різні, укріплення фоби та засідок, заглиблення у логістику. На третьому етапі буде електронна війна, пілотовані дрони, перші контрзаходи для цих дронів. Наступна буде Command System, повітряні удари, офіційні ролі лідерів. Ну і на заключному етапі буде техніка, але легка техніка, це буде достатньо. Це будуть використовуватися марапи, логістичні машини, вантажівки для мобільної підтримки. Деякі відповіді на питання, які розробники вирішили повідомити. Як працюють респауни? Обмежений manpower, індивідуальні штрафи, майбутній режим хардкор, тобто без респаунів. Чи не перешкодить реалізм фану? Реалізм – це значуще рішення і справжня командна взаємодія. Чи буде руйнуватись середовище? Поки що обмежено, але експериментуємо з динамічною зміною карти та навіть дикою природою. Що ж, любі друзі, це основна інформація, яку я хотів вас донести по грі Bellum. Це була найповніша інформація. Дякуємо, що залишаєтесь зі мною. Передзамовлення доступні за посиланнями. Я від цього нічого не маю, просто вам передаю інформацію, що передзамовлення стартували саме для цієї гри. Кожна покупка допомагає студії зростати. Якщо у вас залишились питання, приєднуйтесь до мого Discord каналу, а також пишіть коментарі під цим відео, я допоможу вам щось розібратись більше. До зустрічі у наступному анонсі і на полі бою. Всім па-па!